Д два. Пішов Д два. Так, поїхали. Юрій, як ви знаєте, не одноразовий учасник і організатор з, е, тренувань на позі, приїжджає, допомагає, розставляє конуси, схеми, розказує, кому куди їхати. Е, по суті, їхати можна всім, просто, е, розказує, як це правильно зробити. Також інструктор в мотошколі, який я поки що не знаю, але інструктор в мотошколі, хто знає, вже там аплодуйте своєму інструктору, підтримуйте його. І мені дуже приємно, що багато ребят, хто, е, в тусовці мотоджимхани, е, переходить поступово до викладання. І це дуже важливо, як для розуміння того, е, що розповідати, в якій послідовності учням, а також мені подобається, що хороша техніка керування перекочовує, е, в, е, передачу це новим поколінням. Це береже, так би мовити, життя мотоциклістів і популяризує, е, правильний, здоровий мотоциклізм серед людей, які можуть отримати хороший досвід. І того дивимось на фініш, і хвилина нуль три чотири дев'ять шість.